Хочу вам нагадати, наші дорогі підписники, що маю в наявності ось такий БУЛАТ двісті сорок чотири PRO. Це вже трактор йде в новому дизайні капота. Повністю пряма підлога. Бачите, повністю рівно, нічого немає, нічого мішає, все зашито. Бокове розташування, переключення коробки передач. Ось така панель приладів. М'яке крісло. Двохшвидкісний вал відбору потужності. Механічне включення переднього моста. Тут є блокування диференціалу, управління задньою навіскою і ручний газ. Трактор йде на розбірних широких колесах, верніше на розбірних дисках і на широких колесах одинадцять два на два чотири. Передні шість з половиною на шістнадцять. Задні противаги, передні противаги. КМовський двигун К М триста вісімдесят п'ять В Т. Трьохциліндровий хороший якісний двигун. Далі вже такі сучасні нові розширені крила. Ззаді все зашито. Л Е D-лампочка заднього ходу, розетка під причіп, пара гідровиходів, роздільна задня гідравліка, підномерний знак табличка. Дивіться, яка потужна навісочка задня підсилена. Ось такий тракторець є в наявності. На даний трактор є гарантія, доставка безкоштовна. Ви можете до нас приїхати, можна протестувати. Є мережа салонів, представлені в великих містах. Або можна замовити онлайн, кому як подобається. Так що набирайте, дзвоніть або заїжджайте. Будемо раді вас зустріти.